Огляд усієї моєї косметики. Погнали! І це версія продукти для обличчя. Вже продукти для губ я показувала, це було в першій частині, тому можете переглянути. Ось такий хайлайтер Elen Pro. Бачите, видно refill, це сто перший відтінок, він мені дуже подобається, зараз він в мене на очах. Хайлайтер від Lovit. А, нормальний, але взагалі я дуже-дуже сильно рідко використовую хайлайтери, тому він в мене так лежить окремо. Рум'яна Flower Knows. Я ними користуюся, можете побачити, тут вже не так все гарно, брудно. Вони мені подобаються, це відтінок нуль три. Такі рум'яна в нуль другому відтінку від Lovit. Я користувалася декілька разів, дуже яскравий колір, мені не сильно підходить. Такий мультитаскер від Lovit, не вгадала з кольором. нуль четвертий відтінок дуже коричневий, а мені подобаються більш такі ніжні рожеві відтінки в рум'янах. Ось така пудра від Eveline непогана, просто добра. Тональний Elen Pro. Я пробувала і кращі тональні засоби, але ну непогано. Він коштує тридцять гривень. тридцять гривень в Аврора. Хайлайтер Number One. Lovit нуль перший відтінок. Загалом подобається, але я рідко користуюся хайлайтерами. нуль другий такий, мені подобається більше нуль перший. Такий хайлайтер Patricia Ledo непоганий, користуюся дуже-дуже рідко. Ось такий тінт, його можна використовувати як рум'яна, я не пробувала це робити і якось не дуже й хочу. Це мій улюблений консилер зараз від Pastel, сто перший відтінок, дуже подобається він мені. Такі рум'яна від Lovit, і це просто мій фаворит, нуль перший відтінок, зберігаємо, дівчата. Наостанок показую ось такі рум'яна від Lovit, це нуль четвертий відтінок, вони мені не подобаються. І ось це мій фаворит, фаворитний, рум'яна Ламель, чотириста другий відтінок, користуюся ними майже щодня. Ось такий огляд вийшов. Ну що, на що далі робимо огляд? Пишіть про це в коментарі. Цьомки-бомки, па-па!